Да.
А, Доброго ранку, Ігор Юрійович.
Добрий ранок, так.
А, Мене звати Марина Ігнатенко, газета «Столичний бізнес», журналіст. Е, Маю до вас декілька запитань стосовно е, газети «Тернопільська правда». Чи можете приділити пару хвилин уваги?
М, Ну, в принципі, можу, а яку інформацію я вам можу дати?
Е, В мене є декілька запитань. Е, Наприклад, е, на якій підставі був здійснений обшук на підприємстві рекламного агентстві «Маркетингові технології»?
Мгм. Ну, дивіться, я... е, Давайте, по-перше, через, якщо можна, через п'ять хвилин ви мене наберете, так? Я вам дам телефон як людей, які безпосередньо за це відповідають.
Угу. А підкажіть, будь ласка, чи можливо з вами зустрітись, е, взяти інтерв'ю?
Коли?
Е, Сьогодні, бо ми сьогодні в Тернополі.
Сьогодні ви в Тернополі. Добре, давайте десять хвилин ми тільки з вами зв'яжемося, я вам все скажу. Алло.
Ігор Юрійович, це знову у вас друга журналістка Марина Ігнатенко.
Так. Я перепрошую, да, я не дуже міг вас слухати. Ще раз скажіть, хто ви?
А, Марина Ігнатенко, газета «Столичний бізнес». Е, е, Стосує, е, питання в мене стосовно е, газети «Тернопільська правда».
Ну, мені нічого не говорить ця назва. Якщо ви є в місті, підходьте, я вам організую, якщо це від нас залежно, ми можемо надати вам інформацію.
А на котру годину до вас можна підійти?
Ви в Тернополі є, так?
Так, так, в Тернополі.
Через скільки ви можете бути?
М, Якщо це буде е, через півгодини, вас влаштує?
Да, влаштую.
Добре. І я уточню адресу. Білецька, один, правильно?
Так.
Мгм, дякую. Тоді я буду у вас. До побачення.
Ну, будете під'їжджати, наберете там за вами спуститься.
Так. Хорошо, дякую.
Угу.
Я, в принципі, не даю вам коментарів, так, ніяких.
Так, будь ласка. Ну ви державна особа, ви зараз на роботі, ну просто.
Я знаю, де я знаходжусь, будь ласка, присаджуйтесь.
Так. Дякую вам.
Через це, для того, щоб виправити нашу роботу, е, якщо є можливість, щоб ви надали нам письмовий запит зараз, я вам сьогодні повністю звернусь до міліції і дамо вам відповідь.
Добре.
У нас коротеньке питання. Ви знаєте зміст е, двісті дванадцятої статті Кримінального кодексу?
Так.
Можете озвучити її основні положення?
Давайте для того, щоб її озвучити, я її відкрию.
Так. Просто один нюанс і все. Ну, просто як фахівець нам, як юрист озвучте і. Ми ж нічого особистого. Ми чудово розуміємо, що ви з бізнесу, що ви, ну, по-новому все тут робите. І честь вам і хвала за це.
Ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. Стаття двісті дванадцять.
Так, скажіть, будь ласка, хто може бути е, об'єктом переслідування цієї статті?
Ну, дивіться.
Чи може бути е, Юрій, Юрій Поліщук?
Я перепрошую, як вас звати? Юрій, я не являюсь органом, який здійснює слідство або оперативно-розшукову діяльність.
Ви знаєте, що газета е, Тернопільська, як вона?
Правда.
Тернопільська правда, вона звернулася до е, медіаспілки з метою захистити її е, інтереси.
Віталій Іванович.
В чому суть е, порушення їх прав, як вони вважають?
До речі, ваше посвідчення, щоб було право, бо ми робимо
Так.
Вони громадська організація,
все по правилам.
Угу.
вони не прибуткова організація, вони не, не мають по статусу виплачувати будь-які податки. Скажіть, будь ласка, яким чином вийшло так, що їх зараз притягують відповід... до відповідальності за те, що вони нібито е, приховують від держави податки?
Ну, дивіться, тобто я ще раз поясню. Ми не являємося органом, який здійснює слідство в даному випадку або оперативно-розшукову діяльність за власною ініціативою. Так? Мабуть, було якесь певне звернення певних суб'єктів до міліції, до прокуратури, яка е, порушила дану справу, наскільки я це розумію. Я не володію інформацією для того, щоб вам дати правильну відповідь.
Угу.
Дайте мені запит, дайте нам час, дайте мені півгодини, і я вам спокійно це все прокоментую.
Дайте нам час, так. Ми зараз так, ми
Угу.
Але в матеріалах суду є вже судове рішення, ухвала саме, там згадується саме про те, що податкова інспекція виявила саме податкова інспекція ці порушення.
Я не бачив рішення суду, і е, там не може бути вказано, що податкова інспекція виявила, так? Це може бути, це може
Ну, Державна
Ухвала,
бути слідче управління або
фіскальна служба, ну,
так, слідче управління.
оперативно-розшукове. Так, а для того, щоб я дав вам відповідь по роботі міліції, мені необхідно ознайомитися, я є людина цивільна.
Угу. А скажіть, це особисто для мене, е, чи відчувається в Тернополі якийсь тиск на пресу?
Ну, давайте, мабуть, в Тернополі в преси спитаємо, чи хтось
Можливо, ви...
Ну це, мабуть, як людини питаємо, бо ви ж
з них...
Да, як до
Да.
не.
Давайте спитаємо в преси Тернополі, чи хтось з них відчуває тиск в Тернополі на пресу.
людини, можливо, ви як людина.
Ну, от мені здається, що зараз у нас преса досить вільно вилагає і викладає всі факти, які відбуваються з владою в Тернополі. Ніякого тиску, мабуть, на них точно не чиниться.
а приватні підприємці, вони не жаліються вам чи на вас? Як ситуація взагалі?
А питання, яке в чому стоїть? Ну, я думаю, що наші приватні підприємці мають право відстоювати свої права законні, а ми мусимо здійснити свою діяльність так, як вона прописана.
Просто мені
Так?
Мгм.
Через це ми максимально йдемо на зустріч і пресі, і підприємцям, і представникам будь-якої ланки бізнесу.
президент казав про те, що податкова не має створювати якихось штучних перешкод і там, ну, давати розвиватися і бізнесу, і суспільству.
У нас є законодавство прописано, так? І от ми намагаємося сто процентів здійснити свою діяльність в рамках того, що прописано в законодавстві. Відповідно дослуховуючись до слова і прем'єр-міністра, і президента країни.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, ви погодилися е, спів... брати співпрацю з нами у вирішенні е, таких питань, як ось свобода слова?
І в ситуації, е, зокрема, з е, Тернопільською правдою.
Ну, я ж з вами зустрівся, не готувався ні до чого, так? Ви коли захотіли попасти, тоді попали до мене.
Нема питань.
Це навіть дуже приємно.
Ну, якби, як, бачите, якби я ще знав деталі справи, то есть,
Не завжди таке буває.
Да бо ми просто звикли, що всі е, десь зникають.
я чітко, я чітко вам можу тільки сказати, що в даних випадках, ну, якщо говорити про цивільну сторону, про Д П І, то есть про податкові інспекції, ну, ми однозначно не маємо відношення до цієї справи, тому що я був би про неї повідомлений.
Ну, підійдуть.
Угу.
Слідче управління, оперативно-розшукове, ну, це ви повинні розуміти, це люди в погонах, вони здійснюють, скажімо так, будь-яку дію на підставі рішення суду або за постановою слідчого прокурора, або міліції, якщо це відноситься до нашої компетенції. Для того, щоб, я навіть не знаю, чи я можу вам офіційно це оголосити, так? Тобто ж треба чітко сформулювати запитання, якщо там питання е- є такі, які не мають е, певний доступу секретності і так далі, ми надамо вам цю інформацію. Причому я посприяю для того, щоб це було максимально швидко.
До речі, сьогодні в прес-клубі буде е, прес-конференція, де е, люди, ну, і фахівці, і журналісти, там, ну, всі, хто завгодно,
Да.
Угу.
е, будуть намагатися з'ясувати, що насправді е, коїться, ну, що це було, чому е, вилучен був тираж, е, чому...
Дивіться, я не володію цією інформацією, я вам чітко підтверджую, так?
Я зрозумів, так, да.
Тобі ж, дайте, викладіть факти, і ми піднімемо, якби я дам запит на міліцію для того, щоб вони сформулювали відповідь, ми вам її надамо.
Угу.
Домовились.
Тому що, ну,
Домовились.
То е, ми зробимо офіційні е, запити, ну,
підрозділ, чітко розділені зобов'язання всіх підрозділів.
Електронною поштою можна вам це зробити? Можна.
Звичайно, Наталія Іванівна
Да.
зараз
скинете.
Добре.
по-новому ж робимо, да, там.
Якщо ви будете просити надати вам відповідь електронною поштою, ми електронною поштою вам відповідь надамо.
Угу. Добре.
Дякую.
Будемо вдячні.